Якщо в кінці робочого дня ви відчуваєте скутість, біль в грудному, поперековому відділі хребта, я зараз покажу декілька вправ, які допоможуть вам зняти напругу з усього вашого хребта. Отже, згинаємо ногу, іншу під себе і заводимо протилежну руку за коліно ліктем, а іншу руку тягнемо максимально назад. Потягнулися так тридцять секунд і повернулись в вихідне положення. Перепочили і знову тридцять секунд. Повторюємо так само двічі на іншу сторону. Після цього сідаємо, руки на коліно і пірнаємо вниз хвилькою. Прогнули спинку. І хвилькою повернулись назад, потягнулися назад. Пірнули вниз і назад. Після виконання даного комплексу ви однозначно отримаєте результат.